Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина Святинчук. І сьогодні ми переглянемо з вами апартаменти, які мають дві спальні кімнати, вітальню, ванну кімнату та кухню. Всі дороги ведуть до Риму, а вікна наших апартаментів виходять на море. Ходімо подивимось. Отже, ми вже знаходимося всередині в наших апартаментах. У вітальні в нас є зона для обіду, зона для відпочинку та вихід на балкон. З балкону в нас відкривається шикарний вигляд на море. В апартаментах у нас дві спальні кімнати. Давайте переглянемо першу. Отже, ми в нашій спальній кімнаті номер 1. У нас тут є ліжко, шафа для зберігання речей. Також є комод для зберігання взуття. В цій спальні два вікна, і завдяки цьому вона дуже світла. І також має неймовірний вигляд на море. Переглянемо нашу спальню кімнату номер 2. Ця спальна кімната в нас виконана під дитячу, але ви можете тут змінити інтер'єр і зробити ще одну дорослу спальню або, наприклад, особистий кабінет. Час переглянути ванну кімнату. Вона світла і в ній є все необхідне. А саме туалет, біде, раковина та душ.
Ми вже переглянули всі наші кімнати, вони світлі, просторі. Кухня не виключення, вона теж простора і досить світла. Хочу додати, що ця кухня не є типово іспанською, тому що тут багато місця та вільного простору. На кухні є все необхідне: холодильник, витяжка, варочна поверхня для приготування їжі, духова шафа та пральна машина. Також маємо кавову машину та мікрохвильову піч. Із кухні також маємо вигляд на море. Поруч з нашими апартаментами знаходиться пляж Науфрагус. Це одне з найулюбленіших місць наших місцевих жителів. Отже, за 149 900 тисяч євро ми маємо чудові апартаменти з виглядом на море, з двома спальними кімнатами, ванною кімнатою, вітальнею та кухнею. Щорічний податок ІБІ складає 217 євро на рік, а комунідат – 220 євро на рік. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку та переглянути більше відео на нашому каналі. Дякую вам за перегляд. Alegria! Ми будуємо вашу мрію!